Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Це буде прояв Горіхового Спасу. І нині будемо прославляти Горіхового Спаса і молитися, аби той Горіховий Спас прийшов. А себто всі Спаси роду слов'янського, аби прийшли і благословили своїми силами і пробудили наш народ. Бо оця якість то, то мудрості і творення того, чого не було ще вчора, то було в кожного, в кожного Спаса роду слов'янського. Себто треба, щоб всі Спаси роду слов'янського прийшли. І так я кожного дня закликаю богів рідних і спасів, аби вони прийшли і пробудили наш нарід. Пробудили, благословили, підтримали, захистили. І це дуже важливо робити, особливо молитися за наших воїнів, постійно на тому наголошую. Є окреме відео, обережна практика, як, власне, що уявляти, які символи, якими символами загортати наших воїнів, як направляти ту, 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 той вогонь любові, вогонь радости, і їх запалювати, їх обгортати, їх заслоняти. Це дуже важне, і це, це треба робити кожного дня. І це просто неймовірно до сліз, коли з фронту, то, то буквально позавчора, мій близький такий чоловік, друзяка, пише: я відчуваю, я відчуваю, як ти молишся. Каже, я відчуваю, як ти молишся, коли ти молишся за мене. І присилає фото. Е- так ніби проста людина подивилась би, ну просто бліндаж, і в бліндажі військові. І я дивлюся, це жах просто. Простір наповнений смертю. Простір наповнений тою енергією смерти, енергією вбивства. І я йому так м'яко, м'яко це, це пишу. А він відписує, так, це якраз було якраз, якраз час мінометного обстрілу. І ми в бліндажі тут пересиджували той мінометний обстріл. Е- і то ж, відповідно, я побачив то, то, що й було. Бо то трошки інші фотографії в інший час, і, і вже дивимося, ми бачимо інше. Ми бачимо наших воїнів в іншому стані, в інших енергіях. І каже, а то був мінометний обстріл, а я сидів і читав твою книгу.
Ту нову книгу «Відьмак у великому місті. Війна, перемога». І то мене так порадувало, так приємно, так це. І я йому дякую. Я кажу, дякую тобі, дякую, що ти, що ти говориш, що відчуваєш, що ти читаєш мою книгу, бо ти читаєш мою книгу, то ти вже наближаєш ті, той благоприємний сценарій, сценарій творення нової України, України світла і правди. А нині того прийшло відео, і, і ще один воїн, то прямо на відео то, то за, за це зафільмував і, і розповідає, каже, я вам покажу, що таке молитва, молитва ближніх ваших, коли, коли ближні моляться за воїнів. І показує, значить, каже, от я тільки що проїхав машиною, а тоді побачив, побачив, лежать міни. Так, то їх не видно, а він проїхав е, з машиною, е, проїхали колеса і здійняли землю, і, відповідно, ті міни, ну, проявилися, об'явилися, скажімо так. І він показує, то лежить дві міни, дві міни. А він проїхав колесом якраз поміж них. І то навіть не то, що поміж них, а так вони дуже близько лежать, так, так що він навіть наїхав на їхні края. Однак трошечки кілька сантиметрів в сторону, і кулко проїхало би вже по, по цьому, як то він називається, то, що активує міну, взриватель. І все, і, відповідно, вже би не знімав відео. Він показує і каже, от дивіться, ото проїхало праве кулко, а то проїхало ліве кулко, і там так само. І показує ще, що там інше місце. І каже, і ви думаєте, що то перший раз, то не перший раз. То вже так купу разів я, каже, помічав. Ото сила молитви, як за нас моляться наші ближні. Тож, відповідно, оце всіх закликаю, всіх закликаю. Бо нині кожен має, як не рідного близького, то сусіда, знайомого, друга, хто вже там на фронті. І мусимо їх підтримувати. І тоді радіємо, що вони борються і виборюють. І тут вчора знову ж таки, то, то мене ще порадували. Приходять знимки, значить, мого швакерка нагородили вже другим хрестом за заслуги. За заслуги. Себто я розумію, що якщо його нагородили за заслуги, то я розумію, що він не в штабі. І не там десь, а, а, а конкретно Так, ось. Тож то маємо і за них, і за нашу землю. А за нашу землю, то є окреме відео, знову ж таки, хто ще не знає, хто ще не чув, що є характерницький заклик предків, характерницький заклик нашого роду. Коли ми кличемо, і ті предки стають стінами, горами стають навколо нас. І йдуть стіною, і ту навалу сунуть туди, відсувають ту навалу. То дивіться у то відео, знайдіть, там в плейлисті практики Славолюба, там є характерницький заклик до роду, до предків. Як його робити, для чого його робити, і чому це так важливо, особливо в часі повітряної тривоги. І тут треба робити, той заклик має робитися по всіх теренах нашої України. І тоді ми будемо мати той купол, про який мріє переважна більшість. Той купол, в першу чергу, має бути духовний. І коли тут духовний купол зробиться над нашою землею, то тоді воно і, і проявиться і матеріально. І буде. І описують люди, як то, як то реально працює, як то реально працює той заклик і інші практики. Як ті шахедики раптом і, і все, і гаплик йому. <laughs> А каже, я так собі тільки що подумала, от робила заклик і так собі уявила. І виглядаю, вах, і так і побачила. І з ракетами, і так далі. Тож, ото, власне, маємо оце розуміти і маємо оце пам'ятати. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, проявив себе як народ-лідер, народ-вчитель, народ відаючий, і допоміг всьому людству перейти, перейти до нової свідомості, нової ментальності, нового життя. Життя у нових, у нових енергіях, у нових силах, у нових знаннях. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Сварог, батько, Лада матінка, прийдіть. Силами своїми народ наш пробудіть. Спасів роду слов'янського до нас приведіть, сили їх о нас проявіть.
Силами своїми нас благословіть, силами своїми нас захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава спасам роду слов'янського, слава!